Вітаю! В ефірі телеканалу «Сфера» денний огляд новин. Про найцікавіше у Рівному та області станом на цю мить розповідаємо далі. Рівненщина знову у скорботі. На війні з російськими окупантами загинув Микола Саско, мешканець села Перекалі колишнього Демидівського району. З першого липня захисника вважали зниклим безвісти, однак сумна звістка про загибель чоловіка нещодавно підтвердилась. А на Дубенщині в останню дорогу провели Юрія Солов'я. Військовий загинув у лікарні населеного пункту Балаклія двадцять п'ятого липня. Вічна пам'ять героям та співчуття рідним. Сьогодні, другого серпня, в Україні відзначається Міжнародний день Голокосту ромів. Ця дата має глибоке історичне значення, адже вона присвячена пам'яті тих, хто став жертвами одного з найжорстокіших злочинів людства під час Другої світової війни. Політика нацистів стосовно ромів була заснована на расистській ідеології, яка вважала їх нижчою расою. Ромів переслідували, затримували і депортували до концтаборів, де вони піддавалися примусовій праці, медичним експериментам і масовим стратам. Загалом під час Другої світової війни лише на території України було розстріляно близько двадцяти тисяч ромів. За роки незалежності наша країна впроваджує політику, спрямовану на етнічне відродження ромів, їх самоідентифікацію та право на самоствердження. Попри загибель на війні рівненського поета Максима Далі Кривцова, його творчість продовжує жити. В обласному краєзнавчому музеї представили виставку та вшанували пам'ять молодого митця, який віддав життя за Україну. Як пройшов захід та яким Максима запам'ятали рідні, далі у сюжеті.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття виставки та вечір пам'яті полеглого на війні захисника Максима Далі Кривцова. Хлопець був активним учасником Революції Гідності і з початком повномасштабного вторгнення приєднався до захисту країни, був кулеметником. тридцятитрьохрічний Максим Кривцов загинув сьомого січня цього року на Харківському напрямку.
Вона взагалі відбулася у нас вперше в Києві на початку весни. Спільно з Музеєм національної літератури України ця виставка була створена. Це єдина наша виставка, де представлені артефакти речі Максима, з якими можна також ознайомитись, подивитись. От, це така була, мабуть, виставка створена як рефлексія на загибель.
Фонд Максима Кривцова поставив за мету показати не лише його як військового, а як творчу людину, яка не боялась ризикувати та випробувала свої можливості в різних галузях.
Тут можна побачити Різні напрямки такого якогось творчого життя Максима в такому сенсі, що не тільки його фотороботи, тут можна побачити і самого Максима, тут можна побачити його речі. Як мета наша була показати Максима з двох сторін, тому що тут є речі з цивільного життя і з військового.
Максим був справжнім наставником для дітей у таборі «Строкаті єноти», де працював ментором. З дітьми у нього був дуже тісний зв'язок, згадує сестра військового Олена.
І основне, що було дуже щемко, коли ми підбирали, це є подарунки від дітей, які йому дарували. Це, можливо, можуть бути, ну, були малесенькі сувеніри чи листівки. Відібрали тільки декілька, тому що він дуже любив дітей, і діти любили його.
На війні, де кожна хвилина була вкрай непередбачуваною, Максим зустрів побратима, рідного земляка, з тієї ж вулиці, на якій жив сам.
В цивільному житті я його абсолютно не знав. Ми були з ним знайомі виключно як військові. Ви навіть не уявляєте, наскільки це був професійний військовий. Він дуже пишався, коли розповідав про свої бойові подвиги. Ну, дійсно, це були бойові подвиги, які він робив у складі Сил спеціальних операцій на території ворога, на території Російської Федерації. Про ці його подвиги навіть в одному із інтерв'ю Путін розповідав на своєму там брифінгу.
Цей вечір став можливістю не лише вшанувати пам'ять Максима Кривцова, але й зануритись у його творчість та побачити світ його очима. Подібні заходи важливі не лише для родини героя, а й жителів та гостей міста, які мають нагоду пригадати талановитого земляка і його внесок у збереження української незалежності. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Сарненщині внаслідок Д Т П загинув мотоцикліст. Автопригода трапилась у селі Корост учора першого серпня. двадцятивосьмирічний місцевий житель, водій мотоцикла, зіткнувся із попутним трактором, водій якого повертав ліворуч. Відомо, що трактор кустарного виробництва та не обладнаний показчиками повороту. Від отриманих травм керманич двоколісного загинув на місці. Медики лише констатували його смерть. На щастя, його вісімнадцятирічний пасажир отримав незначні ушкодження. Розпочато досудове розслідування. Попередньо водій трактора був тверезий. Жителька Рівного травмувалася у горах в Івано-Франківській області. Інцидент трапився напередодні ввечері неподалік гори Пожижевська по маршруту від озера Несамовите. сорокарічна туристка з Рівного отримала травму ноги. По допомогу до працівників Де Ес Ен Ес звернулася подруга жінки. Ворохтянські гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалої, надали домедичну допомогу та транспортували її до навчально-спортивної бази «Заросляк».
Біля Здолбунова горів комбайн. Учора близько п'ятнадцятої години рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу в Новомильську. Горів зернозбиральний комбайн, а також поле. На жаль, внаслідок пожежі техніку і шість тонн зерна в ній було знищено. Окрім цього, горіли післяжнивні залишки на площі понад пів гектара. Причини та збитки встановлюються. Загалом минулої доби ДСНСники області ліквідували п'ять пожеж і сім разів надавали допомогу населенню. Крадії квіток орудують у Рівному. Нещодавно працівники тресту зеленого господарства облаштували квітник у пристовбурових ділянках дерев на Чорновола. Проте днями помітили, що висаджені рослини вкрали невідомі. Фахівці тресту просять громадян повідомляти правоохоронцям про випадки крадіжок квіток, або якщо ви стали свідками вандалізму. Наразі це всі новини станом на цю мить. Вже у вечірньому випуску дізнавайтеся більше інформації про події, які відбуваються на Рівненщині. Побачимось!